Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. У нас сьогодні середа. Я пішла за покупками деякими і хочу поділитися, що можна по акції в АТБ купити. І так, поїхали. Що я взяла спочатку? Взяла банани по шістдесят три гривні вісімдесят дев'ять копійок. Взяла ось такі маленькі, невеличкі, на тридцять дев'ять гривень десять копійок. Взяла ще нектарин. Нектарин у нас коштує, це по акції, шістдесят шість гривень дев'яносто п'ять копійок. Вони такі дуже красиві, але вони тверді, треба, щоб вони трішки полежали, тому будуть лежати. Так, далі взяла томати рожеві, два томати собі взяла, це для, на лаваш взяла один, один на салат. А томати в нас коштують по сімдесят дев'ять гривень вісімдесят копійок. Взяла е, майонез провансаль щедро, ось така велика упаковка, п'ятсот п'ятдесят грамів, дуже полюбляє цей майонез, шістдесят одна гривня тридцять копійок. Далі взяла е, філе епікур курчат е, по сто вісімдесят дев'ять гривень тридцять дев'ять копійок за кілограм. Мені обійшлося на сто сім гривень дев'яносто п'ять копійок. У нас вийшло в АТБ, я ну, не бачила, може хтось бачив, я таке масло не бачила. Дари Карпат вісімдесят два відсотки, сто вісімдесят грамів. І таке масло коштує сімдесят гривень шістдесят копійок, але ж у мене є ще додаткова знижка, бо має карту АТБ, тому трішки дешевше вийшло. Цукор. Так, вам завжди казала, що цукор завжди в них по акції. Здається, по двадцять вісім гривень він був з копійками, а зараз він без акції тридцять одна гривня дев'яносто копійок. Тут кілограм, це розумний вибір. Взяла сир твердий, Звенигора, на нього акція, сто шістдесят грамів, ось такий він в упакуванні. Такий сир коштує п'ятдесят три гривні дев'яносто копійок по акції. Взяла ось такі сирочки, ось такий сирочок взяла два штучки. Це Дольче, вони були по акції по дванадцять гривень п'ятдесят копійок. Були з різними смаками. Я взяла манго. І тут сто п'ятнадцять грамів в одній упаковочці. Молоко взяла, на нього було в той раз акція, і зараз акція проходить два і шість відсотки. Тут у нас дев'ятсот грамів, і таке молоко коштує тридцять шість гривень дев'яносто копійок. У мене ще була додаткова акція. Взяла ось такий сир моцарелла, він був без акції, шістдесят п'ять гривень вісімдесят копійок, сто вісімдесят грамів. Взяла дітям сухарики, не дуже така корисна річ, але вони були по акції. Так, по дванадцять гривень п'ятдесят копійок. Це вершки і зелень. Дві, два упакування взяла. Взяла кетчуп королівський смак, він був по акції лагідний. Так, чотириста грамів, тридцять сім гривень п'ятдесят копійок. Взяла ось такі пластівці, вівсянка плющена, тут п'ятсот грамів, вона теж була по акції, двадцять сім гривень шістдесят копійок. Взяла два лаваші. Спочатку взяла вірменський лаваш. Так, <coughs> ось такий Два штуки, двісті тридцять грамів. І такий вірменський лаваш коштує шістнадцять гривень тридцять копійок. Взяла крекер, ось такий солоний. Полюбляємо його їсти. Смачний такий крекер, тридцять чотири гривні тридцять копійок. Він був по акції. Ковбаску до пюрешки. Скажу вам так, це ковбаска першого сорту, але вона дуже смачна і нам вона дуже подобається. шістдесят гривень дев'яносто копійок. Сир ось такий дев'ятивідсотковий, триста п'ятдесят грамів, шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Вологі серветки. Я їх, до речі, дуже полюбляю, вони мені дуже подобаються, вони антибактеріальні. Тут у нас, здається, сімдесят дві серветки, і ціна їх по акції була двадцять шість гривень дев'яносто копійок. Сметанку взяла ось таку п'ятнадцять відсотків. Мені небагато треба сметани, тому взяла ось таку маленьку, двісті грамів, сімнадцять гривень дев'яносто копійок. Так, то молоко. Так, ще лаваш з шпинатом взяла. Ось такий, він такий зелененький, теж тут два штуки, двісті тридцять грамів. І такий лаваш коштує шістнадцять гривень тридцять копійок. Желе взяла А Т Б, а ні, це Злагода. Я щось думала, що це їхня фірма. З, з маком вишні п'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок. Воно було по акції. І взяла ось такий сир інсалата. Дуже смачний, нам дуже він подобається, сто сімдесят грамів, сорок гривень дев'яносто копійок. І у мене була, як кажуть, ще додаткова знижка на деякі продукти. Сходіть в А Т Б, купляйте продукти по акції і економте свій бюджет. А я буду це все розкладати. Так, дівчатка, зараз ще покажу покупки з Аврори. Але ця Аврора, я була не перший раз в неї, і вона, на жаль, не дає ні чека, не дає, не на касі самообслуговування, не на касі такої. Тому буду пам'ятати, скільки що коштує, то буду казати. Якщо не буду пам'ятати, не буду казати. Так, що перше взяла? Ось такий соус взяла, ось такий соєвий, класичний двісті мілілітрів, і ось такий соєвий, соєвий соус теріякі. Мені дуже вони подобаються, по двісті мілілітрів. Вони, в принципі, там бюджетні, по двадцять дев'ять гривень, ну, подобається. Ще взяла сироп до кави. Якщо були всі види сиропу, то я б ще взяла, а тільки був лісовий горіх. Тому взяла тільки його. Теж, здається, двадцять дев'ять гривень. Далі взяла ось такі мажори. Колись такі мажори я дуже полюбляла, ще, пам'ятаю, народила дочку і, знаєте, колясочкою гуляла, брала ось такий мажор, сок капризон, і це мій, мій такий був перекус. Дуже їх полюбляла. Тут вони теж були в цій Аврорі, тому вирішила взяти, щоб діти спробували. По п'ятнадцять, здається, гривень вони коштували. Ще взяла ось такі ж спонжики, побачила, не всіх в Аврорі вони є, але колись я давно купила такі.
І я іноді користуюся тональним кремом, тому вони мені потрібні. І тільки почала користуватися. Як почала користуватися, дівчатка, вони такі класні, м'ягесенькі, дуже так класно лягає тон. Ну, мені дуже вони подобаються, тому взяла про запас. Здається, коштують сімдесят чотири гривні. Взяла сину ось такі бритва, як правильно воно зветься, станки, чи як воно правильно. Тут у нас раз, два, три, чотири, чотири штуки, тройне, я так зрозуміла, лізо це іде, здається, сто чотири гривні. Так, Skittles і ось такі, це, напевно, син взяв, це дочка, не, не знаю, скільки коштує. Мама попросила взяти ось таку сіточку, бо у мами вона зламалася. Ну, вона така тонесенька, але вона така дуже-дуже бюджетна і, здається, чи дев'ять гривень, не пам'ятаю теж ціну. Дочка взяла собі ось такі різні маски від п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти гривень. Таку з медом взяла. Це з полуницею і це якась, ну, яка ще. Так, це я пам'ятаю. Це маска для волосся. У нас така маска є, але інша. Там, здається, сім трав, а це яєчна. І, здається, вона коштувала по акції п'ятдесят дев'ять чи п'ятдесят чотири гривні. Мені ці маски дуже-дуже подобаються. Так, ще взяла мамі, мама просила мені дзеркало. І ось таке там побачила, воно дуже так, знаєте, класно в нього дивитися, збільшує класно. І така ручка є. Ну, класно, мені сподобалось, надіюсь, і мамі сподобається. сто гривень. Воно продавалося без, ну так, в пакетики, без коробки. І на роботу мене попросили взяти, бо я знала, що поїду в Аврору. Ось таку запаску на швабру п'ятдесят гривень. Не знаю, як вона буде справлятися зі своєю задачею, але взяла. Ось така невеличка закупка була у мене в Аврорі. У нас не було. Бачу, свекр мені привіз кисломолочний сир два кілограми і домашню сметанку. Так, то буду, напевно, робити сирники. А то так може спекотно, може і завтра зроблю. Не знаю, як буде настрій. два кілограми. Беремо вже постійних таких людей, дуже-дуже смачний. Здається, по сто сорок гривень. Ральф! Не проходив в нього вушко. Ральф! Ральф, іди сюди. Бачите, не стоїть вушко. Трішки там рідина збирається, то, мабуть, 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 будемо робити операцію. Але ще надія є, що ми підлікуємося. Всім бажаю гарного дня, спокійних і тихих днів без сирен і без ракет. До нових зустрічей у нових відео. Так, дівчатка, у нас сьогодні п'ятниця і е, кисломолочний сир вчора мені привезли.
Тому сьогодні вирішила зробити сирники. Вчора у мене такого, знаєте, не було настрою, не хотіла себе перегружати, як кажуть, тому роблю сьогодні. Тут у мене рівно кілограм. Буду додавати одне куряче яйце, дрібку солі, цукру. Зазвичай я борошно не додаю, але у мене закінчилася манка, ну стільки залишилось на кілограм, звісно, це дуже-дуже мало, тому в цей раз буду додавати борошно. І буду додав-, собі робити як і в заморозку, так і так зараз посмажу. Бо в мене, в принципі, діти дуже полюбляють сирники. Я замовляла два кілограми творогу, діти трішки його поїли з медом, знаєте, так в тарілочку, медом поливаєш, це дуже-дуже смачно. І там трішки з того кілограму другого лишилося, буду собі робити запіканку, бо в мене запіканку, крім мене, ніхто не любить. Але буду робити її вже в суботу. Зараз буду робити сирники. Так, мої сирники вже готові, це підуть в заморозку. Зараз один дороблю і досмажу. Роблю сирники за допомогою ножа. Знаю, що хтось робить за допомогою склянки, мені з ножем краще працювати. Так, і смажу. Вони у мене тільки якогось різного розміру вийшли. Одну порцію вже син взяв, другу порцію теж взяли вже їсти. Тому сирники вже, коли смажаться, там стає у мене черга. Оце досмажу і, напевно, все. Бо ось коли я, наприклад, в заморозці, вони в будь-який момент можна взяти, підсмажити скільки треба, і так воно смачніше. І сирнички у мене вийшли. Всім бажаю смачного апетиту!